Чисте повітря є життєво важливим для нашого здоров'я. Ми робимо 24 тисячі подихів на добу і проводимо 75% часу у приміщенні. Але чи знали ви, що повітря всередині приміщення може бути у 2-5 разів більш забрудненим, ніж на вулиці? Дізнайтесь, як Philips може покращити якість повітря у вашій оселі. Мікроскопічні частинки викидів з фабрик, заводів та двигунів машин, пилок дерев, трав та інших рослин, так само як бактерії та віруси, усі вони є шкідливими забруднювачами повітря всередині приміщень, які потрапляють до наших домівок навіть при щільно зачинених вікнах. Нові меблі, фарба та клеєві суміші виділяють шкідливі гази. Повсякденні справи також генерують забруднення повітря та піддають вас впливу алергенів. Ідеальний для здоров'я рівень зволоженості повітря 40-60%. Висока вологість сприяє росту бактерій і, що гірше, появи плісняви та грибка, який продукує спори, ще один алерген. У сухому повітрі довше живуть та легше розмножуються віруси. Негативний вплив забрудненого повітря на наше здоров'я має важкі наслідки. Забруднені частинки та алергени потрапляють до наших легень і можуть викликати алергічні реакції. У свою чергу, кондиціонери можуть призводити до пересихання слизової оболонки горла та шкіри і підвищувати ризик виникнення простуди або ангіни. Серед інших наслідків такі явища, як поганий сон, хропіння та відчуття хронічної втоми. Такі уразливі групи людей, як діти, люди похилого віку, вагітні жінки та люди з хронічними ринітами та респіраторними захворюваннями, повинні бути особливо пильними. Для того, щоб допомогти вам покращити якість повітря у приміщенні, Philips розробив ряд інноваційних технологій та пристроїв. Інтелектуальна очисна система VitaShield. Високоефективна технологія природного очищення, яка фільтрує частинки розміром аж до 20 наномікрон. Підтверджено ефективність технології у боротьбі проти забруднених частинок, алергенів, газів, бактерій та вірусів, а також суттєвому зменшенню впливу алергенів та забруднення. Ексклюзивна сенсорна технологія AeroSense забезпечує професійний рівень ефективності. Сенсор ретельно моніторить якість повітря та миттєво реагує, регулюючи налаштування очисника для підтримання чистого повітря у приміщенні та забезпечує впевненість в якості повітря завдяки системі зворотного зв'язку в реальному часі. Зволожувачі Philips з технологією NanoCloud допомагають боротися з сухим повітрям. Завдяки природному процесу випаровування NanoCloud молекули води розповсюджують на 99% менше бактерій, ніж провідні ультразвукові зволожувачі. А ще технологія запобігає появі вологих плям та білого нальоту. Автоматичний контроль вологості підтримує вологість на здоровому рівні по всій кімнаті. Осушувачі повітря Philips працюють з високою вологістю, автоматично видаляючи надмірну вологу з повітря, підтримуючи ідеальний рівень зволоженості, запобігаючи утворенню цвілі та навіть сприяючи більш швидкій сушці білизни. Тепер ви знаєте, як зробити повітря чистішим та здоровим, оскільки кожен подих має значення. Вдихніть різницю з Philips.
Innovation and you. Philips.